У конференції взяли участь шістдесят чотири делегати з двадцяти восьми осередків, що діють на теренах Надвірнянщини. Окрім делегатів, у роботі конференції взяли участь також і запрошені: заступник голови обласної просвіти Романишин Євген Іванович, Надвірнянський міський голова Андрійович Зіновій Мирославович, а також представники духовенства та засобів масової інформації. Делегатами конференції було затверджено порядок денний, обрано мандатну та лічильну комісію. Головуючий Богдан Адамович Березицький виступив з короткою доповіддю про перспективи та поточний стан діяльності просвіти у Надвірнянському районі.
За останні кілька років цілеспрямована робота районної організації була відсутня. Фактично працювали лише осередки, проявляючи власну ініціативу завдяки громадянській і патріотичній позиції активістів просвіти, керівників установ освіти та культури, окремих установ, організацій та частини духовенства. Відповідально можна стверджувати, що ця праця не була системною. Мене, як одного із причетних до відродження в районі діяльності просвіти в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, такий стан справ не задовольняв.
Приємно зауважити, що на конференції було відзначено відмінну роботу Надвірнянської міської просвіти за період дві тисячі тринадцятого - п'ятнадцятого років, її визначну роль у консолідації громадськості під час Революції Гідності.
Щодо подій тоді на Майдані, ми організувалися як стихійно. Сказали, щоб давайте Надвірні ніхто не хоче першим це питання порушити, бо ви розумієте, тепер говорити добре. А тоді було говорити дуже непросто, так скажу, м'яко скажу, непросто, а насправді дуже страшно. І ми тоді попросили Михайла Васильовича Ноняка, щоб він співпрацював з різними організаціями громадськими і політичними партіями і в Надвірні, щоб був свій Майдан. І тоді перші були поставлені палатки тут на Майдані, підтримали діти із нашого коледжу Надвірнянського. І тут цілий тиждень, цілий тиждень, денно і ночно. Вони тут були на Майдані, до них долучилися інші люди, почалося проведення мітингів. Це тривало тиждень, після тижня сказали всім їхати в Київ.
Присутній на конференції Надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович у своєму виступі зазначив, що просвіта завжди була оберегом українства та об'єднувала українців.
Просвітянський рух, який в вісімнадцятих-двадцятих роках минулого століття і як в кінці минулого століття стояли біля витоків національного визвольного руху, і то, що сказала Анна Михайлівна, саме завжди у вирі подій просвіта показувала той такий стереотип українства, який завжди вів українську націю, самооб'єднував громади територіальні до того, щоб певні люди, які стояли біля витоків створення просвіти, пройшовши велику школу просвітянського руху, прикладали чималі зусилля для того, щоб саме навколо громади Завжди формувалася еліта українства.
Делегатами конференції було обрано голову Надвірнянської районної просвіти Богдана Адамовича Березицького, двох заступників та раду районного товариства просвіти імені Тараса Григоровича Шевченка.